Вітаю! У полі зору юридичної програми «Лінія захисту» надання соціальних і правових послуг учасникам АТО, особливості регіональних програм та їх реалізація. Докладніше у анонсі. Львівський форум та кіровоградські висновки. Унікальний досвід львів'ян у сфері захисту прав військовослужбовців та надання послуг учасникам бойових дій заслуговує наслідування. Десант у небі. Як тренуються кіровоградські спецпризначенці. Стрибки з парашутом – найскладніший етап повітряно-десантної підготовки. Завдання виконано на відмінно. Чи відчувають воїни Кіровоградщини, герої країни, те, що про них думають кожен день? Хто підтримує ветеранів і бійців у їхніх переживаннях і труднощах? Виявляється, за 3 роки війни робота по допомозі учасникам АТО ведеться несистемно, хоча у кожному регіоні діють комплексні програми. Влада, волонтери та громадськість де згуртованіше, а де поодинці підтримують бійців, хто як може. Чи ви знаєте, що у різних областях України соціальний захист учасників АТО відрізняється? Юридична сотня першою в Україні зібрала експертів з обласних і міських програм соцзахисту учасників АТО із 24 областей. Учасники Львівського форуму ділилися кращими практиками надання соціальних послуг учасникам АТО, аби поширити їх на всю країну. У Львові відбулася конференція представників громадської організації «Юридична сотня» з усієї України. Розповідали про програми соціального захисту учасників АТО в різних регіонах. Говорили про те, що Україна потребує державної цільової програми реабілітації учасників АТО. До участі у форумі долучилися правозахисники, державні службовці, громадські діячі, ветеранські спілки зі всіх областей України. У кожного регіону є позитивні напрацювання, але львів'яни зробили більше за всіх. Зламали чиновницьку байдужість, отримали гідне фінансування програм та об'єднали команду активістів у єдиному сучасному потужному центрі. Центр надання послуг учасникам бойових дій функціонує не лише для учасників АТО, а й для членів їх родин, дружин, дітей, братів, сестер. І він покликаний скомунікувати всі ресурси громади, міської влади для того, щоб учасник АТО отримав послугу якісно, дуже швидко і ефективно. За період функціонування центр уклав угоди про партнерство З 10 організаціями, серед яких юридичні та психологічні центри, громадські організації та державні установи. У центрі працює 15 осіб, з них 2 психологи, 2 юрисконсульти, 7 інспекторів, 4 адмінпрацівники. Серед працівників є учасники бойових дій, дружини учасників бойових дій та волонтери АТО.
Послуги для учасників АТО мають бути доступні. Ми з вами вже за ці 3 роки провели дуже багато передач і захищаємо конкретну сферу, конкретні пільги для учасників АТО. І ми з вами розуміємо, що цих проблем, які є, їх не стає менше. А найголовніша проблема, щоб вирішити взагалі ось ці базові речі, це створити єдиний центр, єдине вікно, де учасник АТО приходить і отримує всі послуги. Почати можна хоча б із місцевого центру, де надаються усі місцеві пільги. Далі можна вже говорити про розширення формату і вихід на загальнодержавні пільги. Ось це те, що зробили у Львові. Вони повністю реалізацію всіх місцевих пільг визначили для учасників АТО в одному центрі.
Этот центр, он не похож на орган власти, на орган, который ты приходишь, и энергетика тебя уже отталкивает. Здесь ты заходишь и понимаешь, что это как дома. Что здесь ты приходишь, здесь реально люди помогают, люди заинтересованы. Никто тебе не заглядывает в карман, никто не пытается от тебя просто как бы отшарахнуться, сказать отойти, ничего не решить, просто на время тебя отправить куда-то. Здесь происходит реальное, то есть практическое решение проблем.
Центр надає консультації психолога, юриста, освітні тренінги, організовує дозвілля. Колектив працює дуже активно. На сайті можна побачити десятки діючих програм і пропозицій, пройти бізнес-тренінги, семінарсько-тренінгові заняття з різними психологами, долучитися до програми навчання плаванню, відвідати фестиваль, поїхати у подорож, оздоровити дитину. Працює навіть послуга для учасників АТО з інших регіонів. Тимчасове безоплатне проживання.
Кожний регіон представляв свої регіональні програми, свої, їх результати, приклади. Була дуже цікава робота проведена, і це була можливість познайомитися, як на місцевому рівні кожна громада реагує на ті чи інші соціальні потреби захисників з їх області, скажімо, з регіону.
Окрім того, що ми досліджували і представляли кожен свій регіон на Львівському форумі, ми ще відвідали Львівський місцевий центр надання допомоги учасникам бойових дій. Уявіть собі ситуацію, коли учасник антитерористичної операції приходить в орган влади, він не змушений бігати по кабінетах, він приходить як до себе додому і отримує задоволення від того, що він прийшов до цих кабінетів. Мене дуже вразила і атмосфера, і люди, які працюють у цьому центрі. Перш за все, це двоповерхова будівля, де працюють люди, колишні волонтери або учасники бойових дій. Вони офіційно працевлаштовані. Цей центр фінансується із Львівської міської ради.
Там дійсно працівники хочуть допомогти учасникам антитерористичної операції. Я не відчув там взагалі жодного запаху чиновницького свавілля, бездушшя, беззаконня. Там працюють люди, які хочуть допомагати учасникам антитерористичної операції. У цьому центрі є кімната для юристів, там, де проходять юридичні консультації. Є кімната психологічної допомоги, де надається постійна психологічна допомога для учасників бойових дій, та, звичайно, і членів їх родин.
Усіх.
Є ігрова кімната, коли учасники АТО приходять з дітьми, в них є можливість, щоб дітки погралися у цій ігровій кімнаті, поки батьки вирішують свої проблеми. Є кілька конференц-залів, де постійно проводять тренінги, обговорення для учасників АТО, різноманітні збори, курси англійської мови і так далі. Там є так само навіть кухня, щоб учасники АТО відчували себе як вдома. Це схоже щось на певний або приватний центр, або медичну сучасну лабораторію, або, можливо, на певну приватну компанію чи корпорацію, ось такого столичного типу.
Я могу сказать, обратиться только к городской власти, к людям, что они глубоко ошибаются, если считают, что данная структура нужна только именно для самих участников боевых действий, участников АТО. Эта структура в первую очередь помогает человеку, который столкнулся с войной и с проблемами, не их нерешение, затягивание. При этом происходит накапливание энергии, иногда агрессивное, которое впоследствии из-за неразрешенности его социальных проблем выльется на сам социум. Для этого всего лишь нужна политическая воля, это первое. Второе – это финансирование всего лишь. И третье – это, конечно, активная гражданская позиция самих же участников АТО, волонтеров и других лиц, которые непосредственно являются небезразличны.
Учасників форуму вразили окремі послуги, які надаються воїнам у Львові, Тернополі, Житомирі. Наприклад, усі львівські учасники АТО отримують 100 тисяч компенсації. У разі необхідності дороговартісного лікування усі львівські воїни, ветерани АТО, отримують величезні кошти без обмежень і проблем. Вони просто виділені реально на фінансування міської програми. Львів – одне з небагатьох місць в Україні, яке системно і комплексно допомагає нашим захисникам та їхнім родинам. На цей рік на соціальну підтримку бійців та їхніх сімей передбачено 146 мільйонів гривень. Це втричі більше, ніж виділяє на ці потреби держава.
Хочу сказати щодо земельного питання.
Це питання на загальнодержавному рівні, воно було визначено ще давно, до початку антитерористичної операції, коли учасників бойових дій було не так багато. Зараз учасників бойових дій вже майже 300 тисяч осіб. Уявіть собі, забезпечити всіх земельними ділянками, особливо що стосується цільового призначення для будівництва житла, особливо в обласних центрах, дуже важко. І, звичайно, у Львові вони стикаються із такою проблемою, яка є у більшості обласних центрів. Це відсутність вільних земельних ділянок. Львів'яни пішли на такий експеримент і замінили фактично право на отримання земельних ділянок грошовою допомогою. Це 100 тисяч гривень компенсації для кожного учасника бойових дій, який проживає на території міста Львова до того часу, як це рішення вступило у законну силу. Фактично і юридично львів'янам, учасникам бойових дій, не відмовляють у отриманні земельних ділянок, їх ставлять на чергу, але, звичайно ж, вони цю землю отримати не зможуть, тому що такої землі вільної просто немає. Але юридично їх права цього не позбавляють, натомість надають компенсацію кожному 100 тисяч гривень, які людина може використати вже на власний розсуд. Тобто це не цільові гроші.
Тернопільська область взагалі пішли далі, мають можливість придбати учаснику АТО квартиру, тобто понад загальнодержавною програмою.
Це спонсорські кошти?
Ні, це місцеві кошти. От прийняли рішення депутати Тернопільської обласної ради про те, що вони раз на рік мають можливість придбати учаснику АТО квартиру. У Житомирській області також про житло теж йде мова, вони теж вирішують ці питання не тільки на загальнодержавному, але й на місцевих рівнях.
Дослідження місцевих та обласних програм соцзахисту учасників АТО здійснила і кіровоградська команда. У нас є також позитивний досвід в окремих проєктах.
Можу сказати із позитивного те, що в нашій програмі прописані пільги, це у місцевій програмі по місту Кропивницькому пільги для осіб, які потрапили у полон або які потрапили у заручники. Це хороший досвід, і я не згадаю, де в інших регіонах є така підтримка. Це важлива категорія, про неї досить часто забувають, вони не мають особливого загальнодержавного статусу і, звичайно ж, це дуже важливе питання, тому тут можна підтримати. Наша місцева програма є досить хороша і досить потужна. Інша справа – реалізація цієї програми, те, що написано у ній. Дуже важливо, щоб учасники АТО самі знали про такі місцеві пільги. Рівень обізнаності із місцевими пільгами учасників АТО, він набагато нижчий, ніж рівень обізнаності їх із загальнодержавними пільгами. Це пояснюється тим, що у кожному обласному центрі вони різні, і учасникам АТО, які вже знають про загальнодержавні пільги, знають про проблеми, з якими вони стикаються, досить важко одне одному радити той чи інший порядок, що стосується місцевих програм.
Інше питання – це фінансування цих місцевих програм. Наприклад, у міській комплексній програмі у місті Кропивницькому є конкретні цифри, конкретні бюджети. І будь-яка людина може зайти, подивитись цю програму і розуміти, скільки виділяється коштів на той чи інший пункт програми. Що стосується обласної програми, то там немає таких бюджетів, і фінансування воно є, але воно фактично закрите. Потрібно надавати, фактично робити запити на інформацію і дізнаватись цю інформацію, наскільки працює той чи інший пункт. Взагалі, якщо ми говоримо про такі важливі сфери, як житло, як працевлаштування, як професійна адаптація, то ці сфери взагалі в місцевих програмах в нас не відображені. Ці пільги є на загальнодержавному рівні, наприклад, щодо житла, але на місцевому рівні вони не відображені. І це величезна проблема. Я думаю, що потрібно менше приділяти увагу декларативним речам, наприклад, таким пільгам, як безкоштовне відвідування музеїв, бібліотек, ну і так далі. Певні дрібні речі, якими часто не користуються учасники АТО, при всій повазі до сфер мистецтва і до того, що ці пільги є. А найбільше потрібно концентрувати увагу на важливих справах для учасників АТО. А для них найважливіше, коли вони приходять із фронту, це медицина, медичне забезпечення, це житло і це робота, майбутній дохід.
Наша новація, наша така, скажімо, особливість нашої програми – це те, що є поняття сімейного відпочинку. Вони подають таку заявку, і родина може, тобто це була потреба, скажімо, на відгук на потребу членів сімей учасників АТО. Вони виявили бажання відпочивати, у них є право на загальнодержавному рівні санаторно-курортне лікування. Але вони не бачили своїх родин і виявили таку потребу. Депутати зреагували на це, і було прийнята ця норма в цій обласній програмі. Я вважаю, що це дуже позитивно і правильно, і вони цим активно користуються. Нещодавно на сесії обласної ради 19 травня була прийнята та норма, над якою відпрацьовувала робоча група з приводу медичного обстеження, проходити МРТ, інші обстеження, потім на обстеження на вірус гепатиту, тому що це вартісні обстеження, і вони учасникам АТО потрібні, чи проходження служби в подальшому вони можуть продовжувати, це вимагають перелік, певний перелік є вимог. Але це вартісні витрати, тобто не кожен сім'я учасника АТО зможе виділити кошти на знову, якщо ти хочеш далі продовжувати службу, ти повинен пройти знову ці обстеження.
А хто взяв витрати на себе в нашому регіоні?
В обласна рада, депутатський корпус, ми їм завдячуємо, що вони дійсно прийняли в тому варіанті, який розробила робоча група, над цим працювала.
Мне, если честно, ну вот было, как бы даже сказать, не стыдно, обидно, что у нас Кировоградская область даже Кропивницкий город, где представлен такими боевыми частями, участниками АТО, которые были везде, в 93-й, 28-й, представляли, в принципе, во всех частях наш город, нашу область. И данная власть не может хотя бы единственную структуру создать, единственную, не надо их много, только структуризированную, реальную, которая с обеспечением, с реальными полномочиями.
В нашій області діють комплексні програми підтримки учасників АТО. Вони прийняті на обласному та місцевих рівнях. Експерти говорять про дублювання ними багатьох загальнодержавних пільг та відсутність норм щодо чіткої реалізації вже задекларованих зобов'язань.
Можна поділити взагалі всі місцеві пільги для учасників АТО в Кіровоградській області на декілька сфер. Це матеріальна допомога. Там, в принципі, я не бачу особливих проблем, є відповідні порядки і ця допомога виплачується. Але знову ж таки, для того, щоб ця допомога виплачувалась, учасник АТО має подати відповідну заяву у цьому році. Якщо він не знав про цю пільгу, він не зможе нею вже скористатися у наступному році. І це є проблема, тому що рівень обізнаності, як я наголошую, досить низький саме з місцевими пільгами. Тому ми будемо ініціювати з колегами розробку пам'яток місцевих пільг для учасників АТО. Те, що вже зроблено по загальнодержавним пільгам, так само має бути зроблено у кожній області по місцевих пільгах. Інша сфера – це медичне забезпечення учасників АТО. І тут виникає ряд проблем. Перш за все, не прописані порядки реалізації місцевих медичних пільг. І одне речення або пункт в програмі забезпечення безкоштовного медичного лікування для учасників АТО і членів їх сімей. Як цей пункт реалізовується? Потім, коли людина приходить і звертається до медичних установ, поліклінік чи лікарень, вона зіштовхується із часто нерозумінням лікарів або із тим, що не дають певні направлення і зупиняють цей вид допомоги. Для цього потрібно юридично прописати відповідні порядки, як реалізовується ця пільга, в якому обсязі вона реалізовується і куди потрібно звертатися, якщо є проблеми із реалізацією цієї пільги. Обласна програма, вона має містити лише ті пункти, які конкретно підкріплені обласним фінансуванням. Якщо ж такого фінансування з області немає, не потрібно просто включати ці пункти до обласної програми. Це має бути вже задача районних програм. Далі, в обласній програмі у нас всього 62 пункти. Уявіть собі, тобто це величезна, потужна програма. Половина із цих пунктів – це загальнодержавні пільги, які просто переписані із законів України і постанов, які регулюють загальнодержавні пільги. Я думаю, що не потрібно цього робити, просто не потрібно учасників АТО заплутувати у цій системі.
Анализировав областную программу, я понял, что очень много воды из-за того, что область взяла и просто продублировала общегосударственные программы в свои программы. Очень много пунктов, но которые из них на общегосударственном уровне не действуют. Смысл их дублировать на областную программу. Наоборот, областная и городская должна быть программа прописана так, что это именно те виды помощи, которые не заложены в общегосударственной, которые увеличивается финансирование на местном уровне. В программе четко прописано обеспечение бесплатными медикаментами полностью при стационарном лечении, амбулаторном, как участников АТО, так же членов их семьи. Если с участниками АТО еще более-менее как-то оно работает, то члены семьи берем пенсионеры, непрацездатні батьки, неповнолітні діти, жены. Вопрос, хоть один из этой категории людей может сейчас реально пойти в детскую поликлинику, в больницу, бесплатно получить медикаменты, бесплатно обследоваться. Я не говорю уже за то, что стационарно бесплатно лечиться.
Кіборги звернулися до своїх побратимів із закликом оздоровлюватися, пройти медобстеження та користуватися медпослугами, що гарантовані державою. Відеосюжет був відзнятий за участю трьох кіборгів, захисників Донецького аеропорту. Унікальні перші секунди боротьби задокументовані власноруч військовими.
Пацаны, готово, давай.
Ти захисник нашої країни, патріот, який не злякався взяти до рук зброї та йти на захист своєї батьківщини. Та нині ти вдома зі своєю родиною. І основним твоїм обов'язком є забезпечити добробут своєї родини, оберігати та захищати її.
Твоє здоров'я є найголовнішою цінністю для твоєї родини, а тому ти повинен записатися до лікаря, пройти повне медичне обстеження та отримати лікування в медичному закладі за місцем проживання. Держава надає тобі можливість зробити це все безкоштовно. Для цього необхідно звернутися до медичного закладу та оформити відповідні документи. Знай свої права і навчи користуватись ними своїх побратимів.
Хлопці, по-перше, зайняті, вони пояснюються тим, що ми зайняті, працюємо, нам немає часу відриватись, треба годувати сім'ю. З іншого напряму є така проблема не приділяти уваги своєму здоров'ю. І от саме я завдячую громадській організації у Черкасах, це теж це учасники антитерористичної операції, об'єднали ці зусилля, акумулювали і аналітичну певну роботу провели, що кошти виділяються державою на це, на санаторно-курортне лікування, на психологічну реабілітацію, як її не назвете, але це є підтримка учасників АТО.
Тому вони звернулись, і було б краще, щоб вони вирішили, що було б краще, щоб самі побратими звернулись до своїх же, з тим, з ким вони ділили і хліб, і, скажімо, і свій мирний сон, і немирний сон. Тому вони до своїх товаришів звернулись з тим, що це було б дуже правильним, якщо б вони турбувались про своє здоров'я.
За 3 роки війни 6 хвиль мобілізації. Держава лише почала працювати у напрямку реабілітації та ресоціалізації бійців. На жаль, не відбулося створення широкої мережі центрів ресоціалізації, зміни ставлення до потреб самих бійців, зміни самого мислення суспільства і створення безперешкодного отримання усіх пільг. Про успіхи говорити зарано. Повертаючись із фронту, у багатьох військових виникають і правові, і соціальні, і психологічні проблеми. Два центри на Кіровоградщині «Компас» та новостворений центр «Коловорот» не в змозі забезпечити весь регіон та усіх військових психологічною реабілітацією. Цього замало, переконує психолог.
Ми просто бачимо тенденцію. Давайте так, «Компас» з'явився в 2014-му, «Коловорот» в 2016 році. Дивіться, за 2 роки лише дві організації, які займаються наданням психологічної реабілітації військовослужбовцям. Тобто ми не бачимо широко такої практики, прям щоб всі бігли і підтримували. Правда, є певний дефіцит, і кадровий дефіцит і у мене, і на базі «Компасу». І є певний, вибачте, дефіцит підтримки. Невже нікому не помітно, що от оця тенденція, да, про яку ми зараз говоримо, про необхідність реабілітаційних, ресоціалізаційних послуг військовослужбовцям, невже ніхто не бачить, що це вже сьогодні треба підтримувати? Що сьогодні? 2 роки тому треба було в це вкладатися, розвивати і так далі. Я думаю, що отак по самим скромним підрахункам, психологів, які мають забезпечувати виключно реабілітацію, має бути чоловік 50 по місту, це мінімум.
Психологічна допомога дуже потрібна. Ті напрацювання, які у нас є в регіоні, вони позитивні. І я думаю, що ті люди, які цим опікуються і проявляють в цьому ініціативу, я думаю, що це тільки буде сприяти тому, що наші учасники АТО дійсно зможуть отримати ту допомогу, яка їм потрібна.
Нам потрібно обов'язково створювати єдину структуру, яка буде опікуватися учасниками антитерористичної операції. І не тільки учасниками антитерористичної операції, тому що я чую і від інших громадян, що зараз дійсно приділяється велика увага захисникам, які зараз захищають нашу батьківщину на Сході. Але я хочу сказати, що ось ці програми, які ми з вами робимо, ось цей досвід, який можна використовувати, це досвід не тільки для учасників АТО, це досвід, який можна використовувати для всіх категорій населення, тому що ми маємо на сьогоднішній день погане державне управління і поганий сервіс в різних органах влади в цілому. Ось такий досвід, який ми маємо у Львові, центр для учасників бойових дій, його потрібно створювати в рамках взагалі місцевих центрів соціальних послуг для всіх громадян.
Десант у небі. Як тренуються кіровоградські спецпризначенці. Стрибки з парашутом – найскладніший етап повітряно-десантної підготовки. Завдання виконано на відмінно. Сезон стрибків із парашутами відкрили бійці 3-го окремого полку спецпризначення. Відпрацьовували десантування груп у тил ворога. Стрибки з парашутом є однією зі складових бойової підготовки. Це впливає на згуртування колективу, підняття морально-бойового духу і фізичну загартованість. Як стрибали кіровоградські спецпризначенці, дивіться захоплююче відео. Спецпризначенці 3-го окремого полку провели військово-польові навчання зі стрибків з парашутом. Підготовку та стрибки з парашутом здійснюють усі військовослужбовці. Кожен спецпризначенець виконує на рік до 15 стрибків. Військові говорять, що досвід допомагає контролювати страх. Якщо новачкам головне приземлитися без травм, то професіонали змагаються на точність приземлення. Досвідченіші бійці стрибають у повному екіпіруванні. Окрім автомату, мають вантажний контейнер у 30 кілограмів. За один раз гвинтокрил Мі-8 піднімає у небо 16 бійців. До початку бойових дій такі навчання проводилися планово, раз на рік. Тепер раз на 3 місяці, говорить Іван Німчук, заступник командира частини по роботі з особовим складом.
Командування частини намагається зробити такого роду заходи якомога частіше. Страх є перед виконанням кожного стрибка, неважливо, це перший стрибок, другий, третій або, може, 50-й стрибок. Одне скажу точно, що в кінці, після виконання стрибка першого, військовослужбовців на землі вже чекають голубой берет, ну і тільняшка. І повага серед товаришів.
Ніхто крім нас, всі до бою. Десант не здає, не здається. Бог біля тебе сонцем у небі, світло в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав. Бог біля тебе сонцем у небі, світло в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав. Бог біля тебе.
Шануйте наших військових та підтримуйте їх повсякчас. Це була лінія захисту. Для вас працювала Олена Роміцина. Бережіть себе і країну.